Доброго дня, глядачі каналу Дешево та Весело. Сьогодні я вам хочу показати, як терміново можна зробити вишиванку, коли вона вам потрібна. Сьогодні я в кінці робочого дня узнала, що на завтра нам потрібно прийти всім у вишиванки. У мене вишиванки такої тепленької не було. Літня, звісно, є. Тому я пішла терміново до магазину і подивилася, що там у нас є. Але того, що мені потрібно, не було. Вірніше, взагалі не було вишиванки. І я пішла до іншого, пішла в магазин тканин. Ось я взяла такі два зразка. Один такий яскравий, другий більш темненький. У шафці знайшла свою стареньку таку кофтинку, яку вже давно не одягала. І ось ці зразки приклала. Більше мені подобається оцей зразок, тому я інший відкладаю. Ось отак виставляю узор. Підправляємо обов'язково, тому що ви ж бачите, що з зворотньої сторони вишиванки ось є така плівочка. Її не відривають. Добре, що я запитала у дівчат. Вона служить як клей. І приклеюємо. Продавчині казали, що можна не пришивати, але є вирогідність того, що вона буде отут відставати. Тому я ось положила вишиванку, вірніше вишивку на кофтинку свою. Кофтинка полубавовняна, тому потрібно дуже обережно з праскою. Зверху я положу тканинку або марлю. Ви теж так робіть при приклеюванні. Ну, а потім уже пришию. Ось я вже приклеїла. Тепер моя кофтинка виглядає ось так. І щоб вишиванка моя не відставала при пранні, я отут ще по краях прошию чорною ниточкою.
Ось і все. Дивіться, я її пришила. Тепер вона буде триматися міцно. І в мене є вишиванка, більш така тепла по сьогоднішній погоді. А цей рік нас весна не балує. Ось бачите, які гарні квіточки у нас. І ось тримається вишивка. Так що справа зроблена, вишиванка моя готова. Нічого тут такого нема. За 5 хвилин вишиванка в нас є. Ці вишивки одна штучка коштує 58 гривень. А колись я була на базарі, напевно, ще осінню. Теж хотіла купити вишиванку таку тепленьку. Вона, звісно, була не вишита, була просто фарба на ній. Це була турецька вишиванка, а вірніше під вишиванку кофтинка, яка коштувала 800 гривень. А я зробила дві справи. Оновила свою кофтинку і отримала вишиванку. Ось і все. Справу зроблено. Тепер можна лягати спати, тому що всі такі речі я роблю ночі, тому що днем я працюю. Можна спокійно відпочивати і завтра йти в нові вишиванки. Всього вам найкращого. До зустрічі!